Правда чи вигадка? Під час війни особливо важливо відрізняти ці два поняття, аби встояти на інформаційному фронті. У нашому соціально-пізнавальному шоу ми фіксуємо, розвінчуємо фейки та пропаганду. Цього тижня, як і завжди, обрали 5 інформацій, які поширювали у ЗМІ та соцмережах. Чи не підсіли ви на гачок російської пропаганди? Давайте перевіримо.
У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про заборону в Україні фото і відеозйомки кладовищ.
Проросійські телеграм-канали, телеграм-канали білоруських пропагандистів та новинні сайти поширили повідомлення про те, що в Україні планують заборонити фото та відеозйомку кладовищ. На вигляд, все чітко. Новина з сайту відомого ЗМІ. Але 67% користувачів Фейсбуку, які взяли участь в нашому опитуванні, запідозрили, що інформація неправдива. А який вердикт винесли для цього повідомлення пересічні люди Тернополя? Дивимось.
Я думаю, неправдиво. Військовослужбовців так. Я би заборонив показувати. Єдине, що пам'ятка для батьків, які прийшли на могилу, щоб сфотографувати там, де похований син, чи родич, чи батько, чи внук. Ну, таким.
Думаю, що так. Це якось дивно, які питання, які аргументи до цього.
Так, чула по новинам.
Чули, що пропонують заборонити?
Так. Да, заборонити і оці прапори не ставити, чула. І навіть в новинах по телевізору.
А ви який телеканал дивитеся?
Україна 1+1 і по та ICTV, і та, СТБ. І я це чула, да, та хай бачать.
А для
Скільки гибне наших молодіжі.
Сайти і телеграм-канали поширили скріншот начебто з інтернет-видання «Укрінформ». На картинці новина з заголовком «У Раді пропонують заборонити в Україні фото і відеозйомки кладовищ». У так званій новині йдеться про те, що у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт на вищезгадану тему. Є й посилання на сайт парламенту. Фейкарі ювелірно підробили найменші деталі. Однак варто лише ввести заголовок новини в пошуковій системі Google, стає зрозуміло, що такої публікації не існує. На сайті Укрінформу ми не знайшли також подібної інформації. Про те, що скріншот вигадка, підтверджує і те, що законопроєкту з таким контекстом також не існує на сайті Верховної Ради. Варто зазначити, що на одному із кладовищ Харкова міська влада таки заборонила відвідування. Все виключно у цілях безпеки.
Річ у тім, що у траві можуть бути нерозірвані снаряди або касетні боєприпаси. Щодо самої заборони на фото та відеозйомку, то в Україні вона насправді діє з 24 березня 2022 року. Однак стосується такі обмеження виключно діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Нагадаю, в Україні заборонено здійснювати зйомку озброєння, дислокацію, пересування, результати діяльності військових. Про заборону на фотографування та зйомку кладовищ ніде не йшлося. Тому повідомлення фейк. Російські пропагандисти такі фейки створюють для того, щоб дискредитувати українську владу і розігнати паніку серед цивільного населення. У який спосіб? А все просто. Таку картинку фейкарі поширювали із меседжем «Київська влада, яка втомилася брехати, що втрат немає, вирішила усунути важливий фактор ризику». Судячи з усього, скоро на Україну чекає кілька великих скандалів, коли людей, які викладали фото з цвинтарів, звинуватять у зраді батьківщини і закриють у каталажку років на 20. Однак і українська влада про відсутність втрат ніколи не говорила, на відміну від росіян. Та й кидати у каталажку за будь-який рух також люблять вони. Українцям більше до вподоби свобода.
Україна відновлює експорт електроенергії.
Ми спеціально обрали цю новину для нашого проєкту, бо інформація про експорт електроенергії гуляла в інтернеті ще у період вимкнень світла. Тоді проросійські ЗМІ намагалися розігнати зрадоньку серед українців. Кремлівські пропагандисти поширили фейковий лист нібито від глави управління «Укренерго» про відновлення експорту електроенергії. А сьогодні ситуація зі світлом в Україні стабілізувалась, а новина про експорт світла знову з'явилася у ЗМІ. 71% користувачів Facebook, які взяли участь у нашому опитуванні, вирішили, що новина правдива. І мали рацію. А ось люди, яких ми зустріли на вулицях Тернополя, не були такі однозначні у своїх відповідях.
Я думаю, що та інформація неправдива, тому що якщо ми звільнимо Запоріжжя і атомну електростанцію нашу, то, я думаю, повинно лишитися все в нормі. І тоді можливий експорт.
Я думаю, що правдива, того що ми виробляємо досить багато електроенергії, хоча у нас був дефіцит, але все-таки ми можемо це експортувати. Я думаю, оскільки зараз немає такого дефіциту електроенергії зараз, немає опалювального сезону, то я думаю, що це правдиво.
Я думаю, що правдиве.
Чому?
Ну, тому що електроенергії не вистачає.
То експорт — це навпаки, коли ми даємо.
Ну, даємо експорт, що зробимо.
Ну, я в це мало вірю.
А чому?
Ну, тому що Україна тільки відновила свою, ну, структуру, цю, як правильно сказати, електроструктуру. Ну, тому я не думаю, що є можливість постачати її в Європу.
А даремно перехожі Тернополя не вірять у правдивість новини. Про те, що з 11 квітня Україна відновлює експорт електроенергії до Молдови, повідомило офіційне джерело «Укренерго». А вже наступного дня постачання розпочали і до Польщі. І це попри те, що ремонтні бригади продовжують роботи над відновленням високовольтних мереж, які зазнали російських атак. В «Укренерго» повідомили, що вже тривалий час вони покривають всі потреби споживачів в електроенергії, тож став можливий експорт. Його Україна припинила ще у жовтні 2022 року після масових атак Росії на енергооб'єкти. Російські окупанти з жовтня 2022 року здійснили десятки ракетних та дронових атак на об'єкти критичної інфраструктури України. 255 ворожих ракет та дронів влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури. З них 214 в об'єкти високовольтної мережі, повідомили в «Укренерго». Попри всі зусилля агресора, вже 1 березня 2023 року Україна заявила про те, що готова відновити експорт до Європи. За даними уряду, це може щорічно поповнювати бюджет України на 70 мільярдів гривень. Звичайно, внаслідок російської атаки енергосистема зазнала безпрецедентних пошкоджень. Для відновлення рівня надійності, який був до масованих обстрілів, все ще необхідно багато ресурсу та часу. В «Укренерго» зазначили, що експорт здійснюється виключно за умови першочергового забезпечення українських споживачів.
В Естонії встановили величезну скульптуру Зеленського у вигляді статуї Свободи.
Як відомо, Естонія із початку повномасштабного російського вторгнення надає Україні допомогу і закликає це робити інших. Але чи могли Україні у знак підтримки встановити величезну скульптуру президента України Володимира Зеленського? 59% користувачів Facebook, які взяли участь у нашому опитуванні, не повірили у таку інформацію. Та й на вулицях Тернополя більшість людей, яких ми зустріли, вирішили, що це фейк.
Ну, я щось не вірю, щоб таке було. Ну, я не знаю чому. Ну, не знаю. Я думаю, що це тоді на фоні наших подій зараз невиправдана акція встановляти фігуру президента України.
Перший раз таке чую.
А як ви думаєте, от ви почули від мене.
І я вважаю, що це неправда.
Чому?
Не знаю. <laughs> Думаю, що це неправда.
Забагато честі для Зеленського?
Думаю, що так.
Думаю, що так.
Чому?
Ну, того, що зараз в Європі Володимир Зеленський такою статуєю свободи або символом свободи, символом незламності, то я думаю, що особливо прибалтійські країни, вони це розуміють, що це таке, що таке свобода, і я думаю, що це правда.
Це дуристика і фейк.
Чому ви так вважаєте?
Думаю, що ні, ніхто йому не встановляв цю статую.
Але це правда. В естонському місті Тирва і справді створили величезну скульптуру президента України Володимира Зеленського, котрий тримає український герб. Скульптура знаходиться в парку Свободи. Про це повідомила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас на своїй сторінці в Інстаграм. Вона зазначила, що жителі міста відкрили парк в червні минулого року і пообіцяли, що статуя буде стояти там до перемоги України у війні. Підтримка естонцями України непохитна. Ознаки цього всюди в Естонії. Місцеві жителі в Тирві влаштували парк свободи, присвячений Україні з монументальною піщаною скульптурою президента Зеленського. Вони сповнені рішучості залишити його там до тих пір, поки Україна не виграє війну, написала Каллас. Росіяни ж вирішили у своєму стилі прокоментувати новину. Чому у статуї обличчя таке недовольне? Грошей мало дали? Клоун із піску, писали вони у коментарях. А екс-депутат Госдуми В'ячеслав Лисаков у своєму телеграм написав, що Зеленського завернули у простирадло для бані. Звичайно, важко змиритися з тим, що твоя країна вигнанець. Єдине, що залишається, це писати гнівні коментарі.
У склад профкому ТНПУ входять студенти, які досі користуються російською соціальною мережею.
Помилуйтеся патріотичним студентським профкомом ТНПУ. Так написав один із користувачів у Фейсбук. На зображенні особисті дані студентів профкому. З них видно, що молодь досі зареєстрована на забороненому російському ресурсі. 15 травня у 2017 році п'ятий президент України Петро Порошенко указом ввів у дію рішення РНБО про оновлені санкції щодо Росії, під які, зокрема, потрапили російські соціальні мережі ВКонтакті, Однокласники, а також сервіси Яндекса і Mail.ru Group. У коментарях під цим дописом люди довго сперечалися щодо правдивості цієї інформації. 57% наших підписників у Фейсбук проголосували за те, що публікація фейк, і звернули увагу на рік народження користувачів. А тепер послухаємо, що сказали люди нам на вулицях Тернополя.
Я думаю, що це правда, бо багато ще хто не видалив свої сторінки в соціальних мережах там ВКонтакті, вони просто там заходив 2, 3, 5 років тому. Тобто вони є не видалені, але вони просто вже є там неіснуючі, грубо кажучи, вони неактивні.
Ну, я думаю, такий вуз, як педагогічний університет, тим більше в Тернополі, на Західній Україні, я не думаю, щоб були якісь люди, які ще реєструвалися на російських каналах. Думаю, що це неправильно, неправда.
Не думаю, тому що студенти, вони зараз виховані вже в другому дусі. І, як то кажуть, вже при вільній Україні 30 років, я не думаю, що вони.
Ой, я не знаю, ну а ці сторінки, вони активні ще?
Ну, я також зареєстрована колись була, але ну, чи активні ці сторінки, я не знаю. Тому я, ну, якщо активні, то так, хотілося, щоб вони якось би це виправили. А якщо не активні, то я думаю, що питань немає.
І тут пересічні люди нашого міста і підписники у Фейсбук мали рацію. Справа в тому, що на сайті ТНПУ просто не видалили стару інформацію. Якщо подивитися на рік народження, то люди, які вказані на сайті, зовсім не студентського віку. Зараз їм близько 30 років. А у період, коли вони навчалися на першому-другому курсі, доступ до ВКонтакті був ще доступний.
США шпигувало за Зеленським.
Одного дня ЗМІ підхопили тему про витік фотосекретних документів США про український контрнаступ. Припускаємо, що через те, що інформація була на слуху, 61% користувачів Facebook, які взяли участь в опитуванні, припустили, що новина правдива. Одноголосно і переконані у правдивості інформації і люди, яких ми зустріли на вулицях Тернополя.
Я думаю, що шпигували. Так само не виключено, що наші агенти також деяку інформацію не для розголошення, не для цей, а для себе отримували. У світі мережа шпигунська дуже розвинена. Вона розвивалася напроти останнього сторіччя, будемо так казати, грубо кажучи, після повалення фашистської Німеччини активізувалися всі служби. Дуже ізраїльська служба має вагу світовій агентурі, має британська і невідкладно, що має американська.
Я думаю, вони постійно за ним слідкують. Впевнений в цьому на 100%.
Не знаю. Тому що там ці покушення і все на нього, я не знаю. Ну, думаю, що шпигувало.
Я перший раз таке чую, я цієї новини не чула, але я думаю, що можливий такий був варіант.
Так, новина справді правдива. Однак багато ЗМІ зманіпулювали на цій темі, бо справа не у шпигунстві за президентом України Володимиром Зеленським, а у витоку конфіденційної інформації. Джерелом такої новини стала стаття New York Times, з якої всі цитують голосні фрази. Більшість побачили вкид уже в російській версії з намальованими завищеними втратами українців та зменшеними росіян. На підстави саме цих цифр висунули сумнів, що ця карта з табличкою не справжня, а отже і всі інші картинки – підробка. Коли в інфопросторі з'являється така інформація, варто чекати офіційних заяв. І у цьому випадку в Україні з цим не забарились. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що файли із секретними військовими документами США, які нібито просочилися і були розміщені в інтернеті, містять суміш правдивої та неправдивої інформації. На його думку, будь-яка інформація, що містилася в документах, не актуальна.
Крім того, міністр додав, що, на його думку, витоки були інформаційною операцією, спрямованою на користь Росії та її союзників. У той час координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі повідомив, що немає жодних виправдань для того, щоб документи такого роду були у відкритому доступі. Вони не повинні бути публічними, вони мають бути захищеними, тож ми збираємося докопатися до суті. А потім, якщо буде потрібно, вжити заходів, коли ми дізнаємося більше про масштаби того, що тут сталося. Ми, очевидно, їх вживемо. Як наслідок, ФБР заарештувало 21-річного Джека Тейшера, якому висунули підозру в зливі секретних військових даних, велика частина з яких стосується війни в Україні. Чоловік був заарештований в Дайтоні, Массачусетс. Яка новина вас здивувала найбільше? Пишіть у коментарях під цим відео. А вже за тиждень ми повернемося з іншими, не менш цікавими прикладами повідомлень, щоб ви не йшли на повідку російської пропаганди. Довіряйте, але перевіряйте. Ви маєте право знати правду. До зустрічі на TV4!